З одного боку, дійсно, забуте прізвище, забута історія, але е, з іншого боку, е, ну, чому це відбувається, власне, саме зараз? Можливо, нарешті дійсно правоохоронці е, знайшли розшукуваного Гладковського, а можливо, є й інші якісь причини. Зараз поговоримо про це з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго вечора, вітаю вас, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Е, пане е, Тарасе, ну от як... Ну, от це затримання, наскільки я розумію, воно трішки в стороні від тієї основної справи, де фігурує і син Гладковського, Ігор, так його звати. І ну, чи, чи це все ж таки треба слід розглядати в комплексі? От, власне, як ту справу дев'ятнадцятого року, яку, ну, знову ж таки, на, на думку там деяких людей, вона могла коштувати Порошенку там програшу, можливо, навіть на президентських виборах в дев'ятнадцятому. То як, як ви розумієте те, що зараз від... ще не відбулось, бо каже адвокат, що й не затримали. Теж дивна якась історія, ну але все ж таки, якщо м- говорити про інтерес правоохоронців до Гладковського, чим він міг бути зараз викликаний, на вашу думку?
Ні, ну якщо справа йде, вона зазвичай, це ж будь-яка справа потребує часу для розслідування. Це, знаєте, це тільки в наших фейсбуках одразу ж визначають, визначають винуватих, слідство ведуть і так далі. Але я думаю, що ця справа буде не роз, не буде розслідування НАБУ, тому що я пам'ятаю ту історію, там ще фігурувала якраз купа людей, якраз таки наближені до НАБУ. А там був цей такий каламутний чувачок Євген Шевченко, який скрізь представлявся агентом НАБУ. І там він теж був на записах, щось там крутилося. Це той, це той кадр, через якого виявляється, коли вся країна знала, що він є агентом НАБУ. Це той кадр, через якого, через якого Злочевський, <laughs> Злочевський передавав хабаря. <laughs> Тобто він, він там рішало був по НАБУ, у НАБУ, чи, чи передавався той хабар, а потім мужня, потім мужньо відмазували Злочевського і все інше. Я думаю, що воно нічим не закінчиться, тому що е, НАБУ буде слідувати давній приказці, головне під час слідства не вийти на самих себе. А тому я думаю, що і це нічим не закінчиться. А, і чи, чи, чи зможуть, якщо, якщо сторона захисту представить це як політичне переслідування, я думаю, що шансів отримати екстрадицію а, ну, буде дуже-дуже мало в дійсності для а, цього. А чи будуть хотіти з НАБУ взагалі бачити цих людей, щоб вони сказали роль а, різних а, людей з НАБУ в цій, всій, в цій, цій історії, я думаю, що вони не дуже будуть бажати це робити.
А пане Тарасе, що може дати підставі стороні е, захисту е, сказати там в іспанських судах десь, що це переслідування політичне, і чому там суди мають на це повестися, якщо це е, так, як знову ж таки подають правоохоронці, це абсолютно корупційна справа?
Ну, дивіться, тут знову-таки, тут питання, якщо е, якийсь, наприклад, урядовець чи щось інше говорив, там, що, ну, наприклад, там з двадцять, ну, після перемоги Зеленського, наприклад, хтось зі слуг народу, депутатів чи інших міг сказати, що ці люди повинні там сидіти за таке, mm. за таке, е, через таке, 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 це може розцінюватися, інтерпретуватися як втручання у роботу слідства, тиск на суддів е, і все інше. А далі тут вже робота за адвокатами. Грамотний адвокат, який, а, який зможе там перекласти це, наприклад, там іспанською мовою і показати, що це колишній посадовець, що помінялася влада і багато чого іншого, в принципі, може, ну, довести в судах все, все що завгодно. Але давайте порахуємо, скільки людей у нас реально було з високопосадовців за останні, ну, от, часів незалежності було екстрадовано в Україну. Ну, майже, майже ніхто, от просто ніхто. Якщо дуже сильно припече історія з Іспанією, то є місце, точні, точніше країна і місто, з якої видачі немає. Звати її Австрія. Так, там є Відень, там спеціальна процедура, і спробуйте тут взагалі когось забрати звідси. Там фактично неможливо. Дивіться, Фірташа США не можуть забрати. Скільки років він живе е, в цьому Відні.
Тут, бачите, от стосовно екстрадиції, сьогодні от шукав зараз повідомлення в Ярослава Железняка. Сьогодні він написав, ну це так, просто для, для інформації, так само і нашим глядачам. Він каже, що е, звернулись е, після сюжету там е, Ткача Михайла, Бігусів про різних втікачів за кордон. Він каже, звертались, питали офіційну відповідь в офісі генпрокурора, то він каже, ну от яку відповідь дали, якщо коротко, каже, спершу, спочатку він і справді через загрозу життю, фізичній недоторканності почали дуже сильно відмовляти різні країни в екстрадиції, але останнім часом статистика сильно покращилась, на це справді є причини. За перші місяці двадцять п'ятого року стало майже вісімдесят відсотків задоволення запитів на екстрадицію. Ну це так, просто для інформації. Пане Тарасе, а е, ну, тобто, якщо, до прикладу, ну, там, уявити, що адвокати будуть е, в випадку чого давити от на цей політичний момент, на політичний тиск, то це, ну, буде просто аргумент для суда, чи знову ж таки, ну, з одного боку, дійсно, якщо людина в розшуку там через підозру в скоєнні того чи іншого злочину, там її затримують, правоохоронцям, вочевидь, треба тільки аплодувати, особливо, якщо там це підтверджується потім е, склад цього злочину. Але зараз, справді, все це відбувається на тлі претензій. Я не знаю, чи можна в даному випадку там говорити, ну, політичного патрона, екс там Гладковського, чи як. Ну, тобто людину, в принципі, яка, прізвище якої згадувалось постійно в, поряд з прізвищем Порошенка. Зараз Порошенко там санкції, він з ними бореться. Ну і тут хоч не хоч почнеш ставити запитання, чи, чи це не пов'язані речі, насправді.
Ну, що значить згадується? Він працював в ер ен бе о, а ер ен бе о у нас указами президента, коли Порошенко був президентом.
Тим паче.
Звичайно, <laughs> звичайно, що він будуть пов'язувати.
Я, я не хотів прямо так їх, знаєте, от в таку аж зв'язку закручувати.
Ні, ну будуть пов'язувати, ну звичайно, що будуть пов'язувати, це зрозуміло. Чи будуть по, якщо, ну, брати цей, ну, набір там санкцій, які запроваджені проти Порошенка і всіх інших, звичайно, що воно в комплекті будуть смикати всі, хто або якісь гучні справи до цього лунали. І, звичайно, що вони будуть якимось чином реалізовуватись. Хоча тут може бути і співпадіння, знову-таки, я не бачу особливого бажання НАБУ розслідувати саме таку справу, тому що вони там самі досить, досить каламутно виглядають. Ось, чи буде, чи, чи доведе це до якогось логічного кінця, це ще велике питання. Спробуйте його хоча б привезти в Україну, припустимо. В чому я от сумніваюся? От сумніваюся, що це можливо буде. Чи може воно використовуватися як інформаційний привід, щоб нагадувати знову-таки про діяльність пана Порошенка? Ну, можливо, буде. Чи пошкодиться його політичній діяльності чи кар'єри, а може і не пошкодити, навпаки, його позиціонувати як головного опонента влади. А коли ти опонент влади, це може по-іншому виглядати, так, і може тільки додати балів, наприклад, йому в його подальшій політичній діяльності. Так що, ну, я приблизно так бачу. Знову таки, тут знову питання в якості роботи правоохоронних органів. Ми часто знаємо, нарікаємо на наші суди. А ось, тут питання, а яка, яка робота правоохоронних органів? Наскільки а, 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 вдало чи професійно зібрані докази, чи вони є достатніми для розгляду в судах, як представлено обвинувачення зі сторони САПу, наскільки професійно і багато чого іншого.
Пане Тарасе, а...
Тому я,
Так, так, ну завершіть, будь ласка, в мене є просто продовження.
тому я, я, я сумніваюся, що ця справа до чогось дійде, тим більше, знову таки, я, я пам'ятаю всі ці, оцей, ці, ці плівки історії, і там досить цікаво виглядало саме НАБУ.
А не може бути варіанту, е, ну от, до прикладу, е, коли Гладковського можуть... Порошенко ж постійно каже, так, що, от, ну, власне, доказів нема, все там надумано і так далі. Не може бути варіант, що Гладковського можуть спробувати використати для тиску на Порошенка, ну, мовно кажучи, щоб він там дав якісь свідчення. От так, такий сценарій може бути чи ні?
Якщо Гладковський буде в Іспанії, ніяких свідчень видавати не буде. Якщо вони зможуть і зможуть теоретично його екстрадувати, привезти в Україну, тоді важелів тиску ну, стає більше, звичайно.
Угу.
І коли ти сидиш в СІЗО, якось ти по-іншому починаєш оцінювати життя. Тобто теоретично можливо, а якщо він просто в Іспанії буде, я думаю, що нічого не буде, ніяких показів він давати не буде. І тим більш, давайте так, а, о, а, ну які покази на Порошенка він може дати? Що йому сам особисто він щось давав? Ну він же навіть не в його підпорядкуванні був. Він же був навіть не в ер ен бе о, голова ер ен бе о, якщо не помиляюся, заступник голови ер ен бе о.
Так.
Тобто він був у підпорядкуванні іншої зовсім людини. Так, він указом, якщо не помиляюся, призначався, але довести прямий зв'язок, що, наприклад, це була не окрема самодіяльність конкретного Гладковського, і до чого тут Порошенка, якщо він не знаходив його підпорядкуванні. І, наприклад, там пов'язано з Укроборонпромом, який, ну, теж окрема господарська одиниця, яка, ну, не керувалась безпосередньо Порошенком. Тому суто інформаційна воно може виглядати, так, а чи по факту вони щось доведуть, а щось у мене такі дуже глибокі сумніви.
Пане Тарасе, загалом ця справа от Порошенка. Вчора касаційний адміністративний суд почав вже розгляд цієї справи про оскарження санкцій, накладених на Порошенка дванадцятого лютого. На дев'ятнадцяте червня зараз перенесли, перенесли засідання, тому що, ну, кажуть, каже захист Порошенка, треба докази від Офісу президента, от, і обґрунтування цих санкцій більш детальне.
Mm.
Так от, на вашу думку, чи, ну, як ви оцінюєте вірогідність ухвалення рішення в даному випадку на користь Порошенка, і чим загалом може ця справа завершитись, чи, чи, ну, от, чи не завершитись?
Давайте так, у нас є вже прецедент скасування указу президента по Тупіцькому, коли його відсторонювали від обов'язків.
Угу.
Тобто, ну, у нас не прецедентне право в нашій країні, але у нас це лагідно називається судова практика. Так? Ну, тобто судді дивляться, які, наприклад, ну, дивляться справу, там адвокати можуть подивитися, як, як подавалося обґрунтування, на підставі чого робилися висновки і ухвалювалося рішенням судами. Тому після цього, що я, якщо не помиляюся, це ледь не перший указ Зеленського, який скасований був. Якщо вони на цього, на цій підставі, використовуючи в тому числі практику, зможуть сформулювати так, що це буде переконливо, то шанси після цього вони зросли. Зросли. Чи зможуть вони це реалізувати на практиці, чи буде воно зроблено? Подивимось, тут робота від, залежить від адвокатів, але сам факт того, що указ можна скасувати, Показує, що теоретично це можливо.
Пане Тарасе, тоді на завершення. От я єдине вчора не зрозумів, коли читав там про цей е, суд касаційний, е, не зрозумів, як там несподівано з'явилась тінь Ігоря Валерійовича Коломойського. Про що мова? Про те, що адвокати Коломойського е, ну, висловили бажання теж вступити якось в цю справу. Тут я не розумію цих юридичних там тонкощів, як вступити куди, на, на, на стороні позивача в статусі третьої особи, представляти свого підзахисного. От я не зрозумів, в принципі, юридичної сторони цієї ініціативи, може, ви пояснюєте, але, ну, перш за все, навіть е, питання в якомусь політичному інтересі Коломойського зараз раптом чогось вигулькнути в справі Порошенка. Про що це, для чого це?
Ну, я ні, ні, я думаю, що тут е, трохи інше. Е, ну, я ну, трохи пояснюю, що мається на увазі, то, оскільки а, на Коломойського теж були накладені санкції теж указом президента.
Так.
Е, тобто вони могли мотивувати, що це схоже за суттю справи.
Угу.
Тобто одна і та особа за схожими обставинами, за схожим механізмом а, були накладені санкції. І тому вони могли мотивувати приєднатися до цього позову. От, от так вони намагалися це зробити. Але тут, я, як я розумію, бо суд відмовив.
Так.
Я, я просто рішення не бачив, я вам просто пояснюю, я і людина з економічною юридичною освітою, я вам поя, поя, пояснюю, чому це так могло бути.
Відмовив, відмовив, так. Відмовив, там і Порошенко теж сказав, це різні справи, представники.
Тобто адвокати могли зачепитися, що один і та, той самий механізм.
Угу.
А далі вони могли зачепитися, ну, наскільки я пам'ятаю справу Порошенка, там теж було питання, там вказано правильне, неправильне мотивування, чи ці були укази, тому що був опублікований один, а потім інший, так, тому що там щось формулювання, що на сайті було, чи в паперовому вигляді. Тобто там вони намагаються зачепитися і за технічні деталі. От, а Коломойський, Коломойський тут намагався приєднатися до позову, а, для того, щоб, ну, якимось чином може нагадати про себе, я цього теж не виключаю. А, і може все ж таки справи рухаються там, і щось складніше для самого Коломойського, все ж таки він знаходиться в СІЗО, а, справи там карні рухаються, і, можливо, вони можуть дойти до якогось фіналу у тому числі. Тому от така була спроба, але, наскільки я розумію, знову таки, я матеріалів справи не бачив, але я вам говорю, на підставі чого, на підставі чого вони могли мотивувати, чому вони повинні приєднатися до цього позову.
В, та, в будь-якому випадку, кажу, там і Порошенко сказав, що ну, це, це його представники, що це різні справи, ну і в принципі так, суд, суд відмовив от в задоволенні цього прохання.
Ну, їм точно, їм, їм точно там Коломойський не потрібен.
Сто відсотків. А от, бачите, Ігор Валерійович намагається хоч, хоч причепчиком десь кудись.
Ні, ну Ігор Валерійович вміє, вміє завернути інтригу, да.
Ігор Валерійович вміє, так. Дякую дуже, пане Тарасе, за розмову, за спробу розібратися в цій справі. Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.